І так, всім доброго дня, ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо робити огляд на ось таких лего трансформерів, тобто Грімлок та Кліф, та Кліфджампер. Так, почнемо з Грімлока. У нього має проста трансформація. Так, беремо е, голову Грімлока, закидаємо сюди. Далі його ноги. У роботському тілі у нього будуть такі ноги. Далі ось так. І ось ой. Ось так. Далі ми їх робимо. Ми їх кладемо сюди. Тепер він може стояти. Далі ось цей хвіст. Його ми закидуємо отак. Прокладуємо. Ой. Чекайте, мала пауза. Пауза. Все. Ось таке у мене вийшло. Так. Далі йому руки ми викладаємо так. Далі вон так йому мало піднімаємо їх. У мене ненадійні деталі. У вас такого може і не бути. Далі кладемо деталі, які там стояли. У мене фокусировка мало погана. А ні, все нормально. Е, далі голову кладемо отак. Маленько там може. Так. Воно все відламало. Коротше, все ми повинні вон так зробити, бо не мішалося у його роботській формі. Так. Таке буде у мене часто майже. Кстати, можуть скоро виходити анімації з ними. Так. Ось такий Грімлок вийшов. Ось такий. А в кінці відео покажемо їхні ізначальні форми. А ось і Кліфджампер. Так, що сказати? Кліфджампер — це просто машина. Трансформирується у просту машину. Тому отак от кажу. Не лего, а просто машина така червоненька, неважно. Так.
Все ми провернули, ноги сюди. Так, руки ось так. Далі так, так. Ось так кладемо руки. Так. Далі голова. Оп, оп. Так. І ось такий кліфджампер. Ну, простий кліфджампер вийшов. Е, якщо наберете п'ятнадцять лайків на цьому відео, хоча б п'ятнадцять лайків, то випущу відео, як скласти їх двох. А поки що маленька пауза і покажу їхні трансформації, які були. Бам! Ось як вони виглядають. На Грімлок. Це просто димотбоцька форма його. Хочу у майбутньому йому тут зробити такі два шипа, які будуть виглядати. І ще десь щось добавлю, може йому дам меч якийсь потім. Що до кліфджампера, я планую йому, може, ці дві штуки замінити і оці, і ці, бо не, заміш... не помішало би, бо в ньому мало червоного кольору. А він завжди буде був червоним, ну не біда. Раніше він у мене взагалі був той зелений з цього боку весь, а той сірий і зелений. Що ж, на цьому слові бувайте здорові. З вами був диктор цього каналу. І всім пока-пока.